Вартість внесення безводного аміаку або аміачної води достатньо немала, тому вартість діючих речовин нівелюється різницею по відношенню до карбаміду і аміачної селітри, тому малі вибирають те, що вибирають. Доброго дня, Спас пише. Так що, дивіться, я хочу сказати одну історію. Тут питання вже йде не просто про ефективність, да? Тут йде про виживання. І те, що малі вибирають, це не значить, що це зрозуміло, якісно і дешево. Вони вибирають, тому що сусід робить так, той робить так. Ви мені будете розповідати про те, що внесення аміачної води вам буде дорожче чи що? Ви повинні, якщо ви хочете бути ефективним, якщо ви хочете вижити в цей скрутний момент, якщо ви хочете бути конкурентний до холдингів, тому що не всі холдинги вносять аміачну воду або безводний аміак. Дуже багато, багато хто сидить на карбаміді, але це не значить, що в них ефективність більша. Вони можуть отримувати більшу врожайність час від часу, але вони не можуть, можуть і не отримувати такої ефективності, як ті, хто сидять, наприклад, на безводному аміаку або аміачній воді. Аміачна вода в Радянському Союзі ще за, ну, там, з 60-х, напевно, років. Під буряки вносили, під пшениці вносили, я знаю, там, куди вони там тільки не вносили його. І оце сама основа, що я вам веду. Щоб вносити і закривати вологу, колега, є, гляньте, он культиватори з бочками, або бочку поставте на свій культиватор, киньте туди розводку від Карена за 20-30 тисяч гривень. Якщо хочете нормально, там хай буде 50 тисяч, 70 тисяч коштувати розводка на культиватор. Бочка зверху, культиватор ваш, яким ви закриваєте вологу. І таким культиватором внести аміачну воду. Зрозуміли? Оце вам дуже просто, і ми не будете мені розказувати, що воно там щось нівелюється. Тому що ви цим не працюєте, ви цим не розумієте. То, що ви вносите дешевше для вас, на ваш погляд, це не економіка. Тому що ми з вами розглядали між карбамідом і що там, аміачною водою десь, скільки там, десь більше тисячі гривень різниця, тисячі на гектар. Це ті гроші, які ви можете не витратити бездумно. Ви не забувайте, що карбаміда є ще така штука, ще біурет, яка теж не дуже альо для ваших сільськогосподарських культур. Розумієте, в чому питання? Тобто розповідати, що воно неефективно чи щось нівелюється, так, безводний аміак треба обладнання. Але є послуги. Можливо, у вас, коли порахуєте з послугами, домовитеся за той аміак, порахуйте, що вам вартість діючої речовини буде виходити все рівно дешевше, ніж карбамід. Отут саме головний елемент економії, а не те, що ви там пишете, що нівелюють, а фермера пишуть. Фермера роблять, як їм легше, а не так, а не в більшості випадків, на жаль. Як їм легше? Легше карбаміда купити? Звісно, легше. Або там привезуть, хтось карбамід поставить, там самі знаєте, біля двору. Але по факту, якщо ви хочете бути ефективним, вам потрібно вносити те, що дешевше по вартості діючої речовини азоту. Так само НПК, так само мікродобрив і всього іншого.
Тому що вартість літри не відображає вартість, собівартість і взагалі кількість діючої речовини на гектар. Тримайтеся, колеги, будьте ефективними. Change or die. Успіхів вам!